Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О двадцять першій в місті Харків внаслідок ракетного обстрілу по місту постраждав дев'ятнадцятирічний цивільний. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Ветеринарне, Гатище, Плетенівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнав Харків. двадцять першого квітня о п'ятнадцятій тридцять один у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. За добу рятувальники загасили п'ять пожеж в екосистемах на загальній площі близько двадцяти одного гектара. Залучались підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу в межах області на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.